Може з цим, з цими помилками.
Потім, добре?
О, головне не дергати рукою. Головне, щоб відео фікс- фіксувалося. І не дуже спіши, не дуже швидко повертай. Коли ти дуже швидко повертаєш, потім відео не, не, не візуально не дивиться.
Ти бачив, як Настя крутилася, як воно було таке неякісне.
Має бути помаленьку. Помаленьку. Да, да, да. Типу помаленьку треба повертати. А ще ліпше, а ще ліпше, Ромко, знімати. Блін, реально красота, слухай, треба дійсно знімати.
Ти бачив, які троянди?
Я бачила. Я хочу.
Я піду погодувати.
Там фонтан. І
Як воно пахне.
Наталка, ти, ти треба було подивитись на мене?
чесно, тільки три рази в рік можу побачити фонтан.
Що що?
Коли понюхала, треба було подивитись.
Воно бомбезно пахне.
<laughs>
Тільки не дергай нас, не дергай.
Ну, ти кажу, тримаєш, ти тримай.
Але ми ж що?
Зараз Настюха знаходиться де?
На. Що?
Де ти знаходишся?
Я вже їду.
Але гарно, правда?
Ще, типу, капець.
Клас.
Непогано Янукович.
Дивись, який фонтанчик.
Це його е, двір?
Та?
А де саме його цей, Максим, там, де він жив, це приміщення, де він?
Ого.
Прошу?
Це приміщення, де він жив.
Саме приміщення, де він жив, там де далі.
А це зараз що це таке?
А це якраз гостьова резиденція, наскільки я пам'ятаю.
Можна отуда піти? Зараз.
Підемо. Не, тут прикольно.
Я хочу на качечку подивитися близько.
Там є качечка.
Та, я бачила. Ну, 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 не качечка, а качок.
Ну, ходіть, ходіть до цього, до зоопарку, так.
До зоопарку?
Я хочу тепер туди Добре.
Настя, ми будемо вертатися сюди, все рівно.
Якщо я правильно пам'ятаю, вони тут жили.
Скільки квітів, скільки зелені. Це яка е, кількість людей мала за цим всім доглядати.
Я розумію, чому він трави багато захворіти не можливо.
Ну.
<laughs> Через те, що трави багато.
Так, дерева.
Але повітря яке дійсно таке ж.
І ще одна порада, якщо ти будеш монтувати е, е, цими відрізочками відео, простіше, простіше монтувати.
Він не вміє, це, це треба, щоб ти йому показав.
Простіше потім монтувати буде. Чим більше, чим більше в тебе буде відрізочків, тим простіше тобі потім його монтувати.
А я з подружками відео знімаю.
Так?
Угу.
Серйозно? І що ви з ним потім робите?